Лови рибу. Ти вже зловив все, що мав. Довольний? Ще лунку. Обійдешся. Лови в цій. Так вже велика. От тобі щастя. Де ти так би ще цей наловив? Льод не трогати руками. Я сказав не трогати руками. Все, пішли на берег. Пішли на берег, ти вже вигнав все, що тут можна було вигнати. Куди? Туди нельзя. Все, там вже не клює. Пішли далі.